Дорогесенькі мої, я сьогодні готую печінку. Я готую печінку, і дивіться, зараз я вам все покажу. І дивіться, що зробили з парку. Всі дерева зрізають, ще лишилося два-три отих високих, як вони називаються, у нас піно називається, а, ну, соснові дерева такі оті високі. Вони в Тоскані, вони дуже типічні в Тоскані. Бачите, сьогодні машин так багато було, все-все вивезли. Я сьогодні готую печінку. Печінку, <laughs> я 100 років вже не їм печінки. Я вам говорю, я печінку, ну, може, останній раз 10 років назад їла. Чому я печінку не їм? Тому що один раз лікар мені сказав, що печінка все пропускає, всякі антибіотики, все-все-все пропускає, всю медицину, яке і там накуплюється такого багато нехорошого. Але печінку хочу, і я, якщо я один раз в рік з'їм, то нічого страшного. Я не думала купляти печінку, а я йду, йду по магазині, дивлюся, що би купити, що би купити. Дивлюся, печінка стоїть, і бракує rete, це сітка. Хто живе в Італії, знає, що у нас ось така печінка продається разом з таким жиром, що в кишках є такий жир, сітка така з жиру. І обмотуються ось такі, ця печінка обмотується таким жиром, і вона готується. А якраз того жиру я не хотіла. Рядом стояли всі, багато жиру було, а тут жиру цього нема, тої сітки не було. І fegato con rete коштує дуже мало. Ви подивіться, тому що то половина того жиру має бути, а тут половина жиру немає, у мене кілограм печінки вийшов 4,60. <laughs> Ото affare. Affare — це означає зділка така зроблена. І я ото купила скільки, майже пів кілограма печінки за 2 євро, дорогесенькі мої. Таке буває в магазині, буває. Їм, напевне, отої сітки жирної не вистачило, і вони ось так раз і кинули ту печінку, і нехай вона так продається. А печінка в нас коштує 12-15 євро за кілограм. Так, багато-багато цибулі має бути. Багато має цибулі бути. Я трохи білої дала, не білої, а жовтої, трохи жовтої. Я зараз дам от тих всіх трав, бачите, різних. І червоної. Вона вже майже готова. Майже протушилася. Ми печінку не будемо їсти та як з пюре, та як в Україні їдять, тому що пюре — це не є verdura, це не є овочі. Овочі, а ми будемо їсти з капустою цвітною. Цвітна капуста отут майже готова. Я цілу поставила, бачите, мусила верх зняти, тому що мені кришка добре не закривалася. Ця маленька каструлька на 2 літри. Я завжди ось так беру чуть-чуть води знизу, чуть-чуть води знизу і, дорогенькі мої, і все. І цілу капусту я не ріжу її ніколи. Ніколи, ніколи я її не ріжу.
Я не знаю, я хотіла дати трошки вина білого всередину, але я не знаю, чи мені дати в цибулю, чи мені дати, бо я зараз цибулю буду витягати і буду легенько ставити, і буду легенько ставити цей, печінку. Я думаю, що сюди не буду, я до печінки дам вина. Сюди теж можна дати, але вже нема часу. Може дати чуть-чуть, щоб воно так якби таку легесеньку кислоту мало. Зараз я дам. Зараз я дам, щоб маленька кислота була. І треба, щоб воно випарувало. Оп! Оп! Ой-ой-ой, вже забагато. Треба, щоб воно випарувало. Бачите? Зашуміло. Я тут вже підбавила, на 5 поставила. І зараз воно не треба накривати, воно має вийти, має вийти, випарувати. Алкоголь має випарувати. Все, залишаємо. І треба нам роздирати печінку і подивитися, яка вона є. Промити її, звичайно. Так, ми в Італії печінку готуємо дуже-дуже по-простому, без ніяких заморочок, в ніяких клярах. Бачите, чуть-чуть олії. Так от тут, де олія, де смажилася цибуля, от цибулю я сюди переложила. Де смажилася цибуля, чуть-чуть олії, чуть-чуть. І ось так, на кусочки порізала, все, легесенько з двох сторін. І вистачить, дорогенькі мої. Тут не треба молоти ніякі торти, тут ніхто би не робив таке, бо в Україні, знаєте, який дефект є? Що дуже шукають, щоб воно смачно було, щоб воно смачно було, щоб щось новину якусь зробити, щоб щось додати, і майонезу, і того, і того, і того. І ви дуже мелите тут все, дуже торти всякі робите. Для чого? Кинули ось так, бачите? Притрусили травками, 2 хвилинки і все. Де мої трави є? Ось вони стоять, ось трави, ось цими запахами, чуть-чуть, ось так, чуть-чуть. Бо я солі вже тоді не даю ніякої. Солі я не даю. О, бачите? Все. Накрию. Я пам'ятаю, я колись давно-давно, ще на початку, як я тільки перші роки, перші, другі роки, як я жила в Італії, я приїхала додому, до Львова приїхала і йду, там по Львові ходиш, ходиш, цілий день ходиш, бо треба було і зуби зробити, і то, і то, і то, і ти заходиш десь з'їсти, такі всякі столові були, забігаловки колись. Пам'ятаю, там на Краківському базарі був таке щось таке, от таке кафе, забігаловка така, меню там таке було. І печінка. Я думаю, о, а так то все дешево коштувало тоді, 25 років. Як воно, я в Італії такі великі гроші, а там так все мало коштувало, я не знаю, що 6 гривнів, чи я щось таке пам'ятаю, чи 4, ну то ще давно, давно, давно. І печінка. Я думаю, о, зараз печінки поїм, бо я вже так якби того ні, того ні, а от печінка, та якби м'ясне, воно нехай мені, щоб там не поправлятися, щоб мені легко ходити. Мені принесли печінку в клярі.
Дорогесенькі мої, в клярі. Той кляр було так, того кляру було багато. Так його було багато, а печінки так було мало. А воно так натягнуло. А я думала, що так, як в Італії зроблять. Дадуть мені самої печінки, отакої самої печінки. Ви розумієте, а вони ту печінку розбили, розбили молоточком, натягнули її. Кляру багато, жиру багато натягнуло. І все. І таке було в мене розчарування. Ну, зараз готують ліпше, зараз набагато в Україні ліпше готують. І там такі всякі теж, ви думаєте, я дивлюся відео. Ну, всього багато ви видумуєте. Треба, щоб українська кухня і то, щоб лишалася така проста, як вона колись була. Не треба видумувати і додати хто знати що. Дуже по-простому, тоді воно буде смачне. Зараз ще вина зверху полию дам. Люди ходять, задивляються, що тут таке робиться. Всі йдуть, читають. Зараз обід, дуже мало людей. Ота з сигаретою ходить. От ходить вона з сигаретою і з тим песиком. Ой, раз, два, вліво, вправо, качається, качається. Ну, я не люблю людей критикувати. Ну от з тим песиком, з тою сигаретою. Я би хотіла подивитися завжди на її хату. На її хату, на її диван і на її кухню. Просто ж люди в Італії ні на що не переживають. Вони не переживають. Ну так, песика собі. Я не знаю, чи вона якісь гроші має дати внукам своїм, де її діти, чи діти її забезпечені, чи як вони ті діти її вивчилися. От я хочу отак, от з тою сигаретою, з тим песиком, от цілий день ходить. Я би хотіла на ліжку подивитися на простині і на диван. <laughs> Я ж така сама критична українка, так само, як ви. А італійці не такі. Ой, вони на це все не дивляться, очі закривають, закривають, їм не обходить, не обходить, яка у вас хата, яка у вас абсолютно. Як у вас в хаті, вони навіть не цікаві. Вони отакий YouTube, як я вам показую, вони би навіть на це ніколи-ніколи не дивилися. Бо їх це не цікавить. А український характер це є інакший. Зараз треба буде обернути. Так, вже видно, що печінка готова. Бачите, сальса така стягнулася. І зараз до цього я висипаю ось цю, ось сік такий з цибулі гарненький. Я зараз висипаю всю-всю цибулю. Ось так, дорогі дівчатка, ось так воно виглядає. Ми так дуже часто їмо, а ви мені скажете, що, наприклад, треба було в клярі, або, наприклад, ви мені скажете, що треба було в муці, або ви мені скажете, що треба було би, наприклад, в молоці вимочити ту печінку. Я такого не роблю. Я молока ніколи не маю. Я молока вже 15 років як не п'ю. Бачите, тут мало дуже олії, олії можна дати аж тепер. Бачите, як гарно олія витекла. І оцету обов'язково треба оцету дати. Все, і на тому кінець. Ось так.
І ми так дуже часто їмо. Це багато-багато, бачите, якби багато-багато капусти має бути і небагато печінки має бути. Печінку ми розділили на два рази. На сьогодні і на завтра. Бо на тому обіді не основне наїстися багато печінки, а основне наїстися багато цвітної капусти, квітучої капусти ось такої. Трошки от переварилася, вона мала бути ще більше, ще більше така хрустяща. Va bene. Зараз я попробую ось цей кусочок. Я зараз відкушу, подивлюся, чи вона м'яка. М'яка. М'яка venuta. Venuta. Але я не знаю, чи це печінка з, як вона називається, зі свині, чи це волова печінка, я не знаю. Делікатес. Делікатес, proprio делікатес, дорогесенькі мої. Amore, cin cin. Buonissimo. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. <laughs> Dove sei? Giada, dove sei? Ci sei? Allegra, contenta oggi, mamma mia. Come sei bella quando sei contenta, allegra. Весела вона, весела. Я їй говорю, що вона весела. Як вона весела, вона весела. То й мені приємно. А як мене хоче бити, то мене хоче бити. І нічого не зробиш. Е? 30 років. 30 років дівчинка має з автизмом. Це моя друга робота. Я з нею деколи розважаюся. На вулиці дуже-дуже-дуже сильний дощ падає. Бачите, нічого не видно. Ми сховалися в машину. Добре, що хоч машина близько була. Ми ходили по вулиці, а пізніше сховалися, бо почав сильний дощ падати. Е? Dove vai? На, допивай сік. Джада. Ей! Ще трошки залишилося. Банан з'їла. Джада з'їла банан. І залишилася тільки шкірка. <laughs> Шкірка залишилася. Треба зараз викинути. Сьогодні в неї так. І сік, і банан. О, і все. Зараз виходимо, бо вже так якби починає трошки, бачите, нічого не видно тут, нічого не видно. Таке сердечко.
Є там ще щось, чи вже нічого нема? Оп! Зразу мені віддає. Зразу мені віддає, дорогесенькі мої. І ось тут до сумки. Тут в мене сумка, вона тут 100 раз лізе в сумку. Зараз виходимо, бо вже перестало. Вже на вулиці спокійно. Спокійно. Вона з автизмом. Ну, сьогодні так менш-більш після обіду може бути, а так в основному, деколи, то дуже-дуже погано вона себе веде. Дуже нервова, дуже... Ну що, вона приймає такі заспокійливі. Ей! Читай, хоче читати газету. Хоче читати газету. Вона не говорить, але так деколи як має настрій, мене цілує завжди. Цілує, цілує. Я їй даю всякі тут журнали читати, іграшки є деякі, карамельки. Basta? Giada, ancora pochino, dai. Vuoi vedere ancora? Їй треба кожен раз новий журнал. <laughs> Вона старий не хоче. Кожен день новий. Має таку куртку, такий плащик довгий. І от вона завжди от до самої гори, як затягне, і так затягне. От тільки відкрию, вона от постійно до гори, до гори затягає, і от до носа самого. І що з нею робити? Така привичка в неї є. Basta? Dove sei? Ку-ку! Ку-ку! Джада, чао! Зустріли ми Джади родичку, сестру, мамину сестру. Півгодини ми говорили, півгодини, правда, Джада? Говорили про все. Джади мама має сестру, і вона дуже-дуже така приємна, дуже-дуже сильно приємна. Менш-більш мого віку, не замужем. І дітей немає. Як гарно. Я сьогодні дуже сильно гарно відпочила, тому що, дорогесенькі мої, тому що гарна погода. Падав дощ, падав дощ, але так свіжо-свіжо, так прохладно-прохладно. Тут дуже прохладно. І я дуже люблю, як такий клімат.
Кишені, кишені. Перевірила кишені. Йдемо. І замок, ой, вже 100 раз замок закриваєш. Ну, Джада, ну скільки ти цей замок будеш закривати вже? Я люблю таку прохладну погоду, дуже сильно люблю, як я одягнуся. Отакий шарфік я в машині мала, вже два маю. Один такий тоненький, зверху ще грубий, ну такий. Ще один старенький заложила, щоб мені так тепло було. Я люблю, як мені тут тепло, я би ще й шапку заложила, бо сьогодні у нас чуть-чуть похолодало. Тепло, але не дуже тепло. Джада, saluta tutti! Ciao! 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 Дорогесенькі мої, я закінчую і щастя, здоров'я вам, і надіюся, що відео вийде з лікарні, і ми побачимо, ще всі разом побачимося. Зараз в нього період тяжкий, але я думаю, що він трохи поспить, поспить і тоді трошки підніметься, що вернеться додому і все буде добре. До скорої зустрічі. Миру, миру для України. Яке світло тут, є велике світло, мама мія, яке світло гарне тут. Такі пальми високі.